Останнім часом задаюся питанням: а я комусь потрібен? Яка вартість мого життя? Ти наче піклуєшся про сім'ю, дітей, сусідів, а тобі все рівно холодно та самотньо. Ти навіть в такі непрості часи для країни і генератор налаштував для постійної електрики, і безперебійники встановив для котла та інтернету. В домі тепло, є світло, комфортно з інтернетом, наче все є. Але зранку до 10-ї, а то й до 12-ї вихідні дні нікого немає на кухні. Ні старших доньок, ні тітки, ні дружини, ні сестер. Всі сплять. А мені, як чоловіку, хочеться поїсти, поспілкуватись, посміхнутись, приготувати їсти можу і сам, бутерброди, яєчню, кашу, каву. Але це все на самоті, без тепла та наодинці. Ох, да не стільки хочеться поїсти, скільки хочеться тепла, уваги, поговорити по душам. Ось і їду, куди очі дивляться. Там, де хтось зранку мені посміхнеться, скаже добре слово, побажає гарного настрою, і ти наче щасливий цілий день. Але чогось у мене зранку таке буває нечасто. І що з цим робити? І якось далі треба жити, шукати надію і змінюватись.